Apple AirPods Pro три стали краще за всіма параметрами, ніж Apple AirPods Pro два. І нарешті, друзі, той самий звук, за який не соромно віддавати двісті сорок дев'ять доларів. Ну а щодо функцій, тут Apple AirPods Pro три вибили страйк. Найкраще шумозаглушення десять з десяти, найкраща прозорість десять з десяти, найкращий мікрофон, найкраще керування і, звичайно, в цих безпроводних навушниках є свої мінуси. Навіть один такий, який просто перекреслює все, про що я буду казати, але про нього наприкінці огляду, тому додивіться його до кінця. Адже ми розберемося, заради чого варто взяти цю модель Apple AirPods Pro три, а кому варто придбати альтернативу, яких дуже багато, такі модельки як Realme, OnePlus, Huawei, Sony, Samsung і так далі. Давайте розставимо все на свої місця, друзі. На всі модельки, про котрі я буду розказувати в цьому огляді, є посилання у описі на магазини на AliExpress, де купував я ці модельки, плюс копіюйте купони для економії. На AirPods посилання на Amazon та на українські магазини. Обов'язково переходьте і підписуйтесь на канал MyChooz. Мене звуть Володимир Папазов, і тут я розповідаю про гарне звучання та нові цікаві наушники. Звук. Він значно покращився, якщо ми порівнюємо з версією два Pro. Хоча у нас той самий драйвер всередині, той самий кодек A A C, поліпшення звучання Apple пов'язує з покращенням акустичного оформлення та алгоритмами. Саме головне, що звук тут є, друзі, і він значно кращий, ніж в Pro два. І ще більш головне, звучання з вагомими плюсами та без критичних мінусів. І налаштування еквалайзера для цієї моделі просто обов'язково. Я тестував наушники за кодеком A A C, вмикаються автоматично, без налаштування еквалайзера в дефолті, і баланс частот тут такий. Apple AirPods Pro три видають збалансований звук з легким акцентом на низькі частоти, трохи засунуто середину назад та легкий акцент на високих. Бас помірний за кількістю, з невеликим недоліком на деяких треках. Порівнюючи з еталоном Realme Buds Air сім Pro, огляд ось тут, дуже рекомендую подивитись. В AirPods бас не такий крутий, але головне, він відмінний за якістю, з опрацьованою текстурою, сам собою м'який і не роздутий. Бас точно краще, ніж в Apple AirPods Pro два. Це стосується всіх треків, на яких я зазвичай тестую моделі. Це Lenny Kravitz Low. Є характерна текстура бас-гітари. За кількістю трохи не достає басу. Michael Jackson P I T. Є характерна текстура синтового басу, але знову ж таки бракує кількості. Трошки. The Weeknd Blinding Lights. Є саб-бас і мід-бас. Вони добре відокремлюються один від одного. І ось у цієї композиції за кількістю якраз. Середні частоти. Вокал близький. Вокаліст співає не у сусідній кімнаті, проте є відчутна перешкода між тобою та виконавцем. Це не критично, але вона є. Середні вони прокачались, якщо порівнювати з Apple AirPods Pro два, їх трохи не дістає і до Realme Buds Air сім Pro не дотягують. Вже не кажучи про еталон серед ТВС-ок, це Technics E A H A Z сто. Теж дуже рекомендую подивитися огляд ось тут. Пісні Oasis Don't Go Away, голос Ляма Галлагера Звучить з невеликим віддаленням від тебе. Це не критично і відчутно лише, якщо ти порівнюєш лоб в лоб. Майкл Джексон Man in the Mirror. Між тобою і Майклом є невелика перешкода, однак це знову ж таки чути при порівнянні лоб в лоб між Realme Buds Air сім Pro. По високим частотам за кількістю практично ідеально. Є невеликий недолік, який очевидний знову ж при порівнянні лоб в лоб моделей. За натуральністю верхи майже ідеальні. Зрідка буває легка синтетика. Все на голову краще, друзі, ніж в Apple AirPods Pro два. І ось тут ми отримали великий ріст. По деталізації. Звучання основних партій як на долоні. Другорядні теж добре чути, як і на фоні. Синти, живі інструменти, бек-вокал і так далі. В дуже щільному міксі буває легка суміш на фонах. Наприклад, Oasis Don't Go Away. Там дуже багато живих інструментів. Третірядні звуки чути дуже добре, ревери, хвости, звук дихання вокаліста в пісні Hurt Джонні Кеша. Все розбірливо і не втрачається. Деталізація басу на гарному рівні, як я і казав, деталізація високих не ідеальна, але це дуже великий рост, якщо ми порівнюємо з Apple AirPods Pro два. За натуральністю. Тут теж ми отримуємо велике зростання, якщо ми порівнюємо з попередньою версією Pro два. В низькочастотному діапазоні легко можна відрізнити будь-який інструмент, будь то характерний тембр баса в пісні Sting Englishman in New York. Натуральність високочастотних інструментів трохи гірша, але все одно на хорошому рівні. Синтетика дуже рідка і зазвичай залізо звучить як залізо. По сцені навушники грають ширше голови, відмінне розведення інструментів, воно набагато краще, ніж в Pro два. На рівні Realme Buds Air сім Pro. Існує і приємний три де ефект, повітря досить і композиція дихає. Наприклад, Майкл Джексон Man in the Mirror. І, друзі, підсумкова оцінка серед усіх T W S моделей. Apple AirPods Pro три отримали на MyChooz оцінку вісім і п'ять з десяти. Це оцінка за звучання. А з налаштуванням еквалайзера можна добити цю оцінку до дев'яти з десяти. Ми отримуємо відмінну якість звучання на рівні топових моделей від Sony, Bose, Sennheiser і так далі. Сильна сторона – це значно покращена деталізація, сцена та натуральність. По подачі все дуже схоже на Apple AirPods Pro два, але нібито тобі зробили вікно більше та його протерли. Його вимили, воно чисте. Зрештою, це звучання, за яке не соромно. Величезне зростання, якщо ми порівнюємо з Pro два, на півтора бали. Це все ще не рівень топа-топа, OnePlus Buds чотири, Realme Buds Air сім Pro, Huawei FreeBuds Pro чотири, Technics E H вісімдесят та сто. Але це дуже-дуже гарний результат. І якщо ви думали оновлюватися з Pro два, то я рекомендую це зробити. Для яких жанрів найкраще підійдуть Apple AirPods Pro три? Модель мультижанрова, все грає в ній чудово. Трохи краще, де акцент на низах та інструментах. Хіп-хоп музика, електроніка, танцювальна музика. Трохи гірше там, де акцент на вокалі та верхах. Вокальні композиції, класика тощо. Рок, метал, регі, джаз і так далі – все дуже чудово. Дуже важлива деталь По звучанню — це то, що навушники не хочеться знімати. Залучення до музики дуже круте, десять з десяти. Тобі хочеться слухати свою музику альбомами поспіль. Це дуже комфортний і м'який звук. Тобі нічого не набридає і не втомлює. Але на відміну від два Pro, де була схожа історія, тебе ще займають нові фарби та деталі, яких набагато-набагато більше, ніж було. І, друзі, інтересна, цікава деталь – це покращення звучання. Я дуже рекомендую це зробити в фірмовому еквалайзері на iOS і додати голосовий діапазон трошки або збалансований тон. Якщо додати більше, то на високих вилазить синтетика, як було на Apple AirPods чотири. Загалом рекомендую поекспериментувати з еквалайзером. Я залишив собі збалансований тон трохи. Вокал одразу ближче, більше басу, краще за деталізацію. Як це знайти? На iPhone йдемо в налаштування, універсальний доступ, аудіовізуалізація, адаптація навушників та вмикаємо. Це еквалайзер зашитий в систему iOS. І тепер, друзі, розповім вам, як навушники звучать на Android. І почнемо з підключення. Я один раз підключив до свого OnePlus одинадцять, і все було добре. Другий та інші рази підключення було просто жахливо, тому що я не змог це зробити і прийшлось танцювати з бубном. До Вінди одинадцять підключається нормально. Звук такий самий, як на Android, на Вінді, так і на iPhone. Але еквалайзер вам потрібно буде скачати окремий, у окремому застосунку. Чи варто брати Apple AirPods Pro три для Android? На мій погляд, варто. Якщо вам потрібен функціонал, топовий, про який далі. Но якщо вам важливіший звук за функціоналом, це Realme, це OnePlus, це Huawei. Якщо ви бажаєте отримати топ-топ рівень, еталон по звучанню, це Technics E A H A Z сто. Модель просто космічна. Звучання в іграх. Звук пострілів, вибухів дуже приємний. Кроки ворога легко відрізнити, звідки він йде. Для мобільного геймінгу навушники підходять ідеально. Особливо, якщо включити просторове аудіо в налаштуваннях. Затримка звучання на десять з десяти, вона практично непомітна, як і в моделі AirPods чотири. Це вкладиші. За відчуттям вона просто нульова. Начебто граєш у дротових навушниках. Огляд на ось ці вкладиші буде ось тут. І, друзі, цікавий момент. Порівняємо з конкурентами. Про порівняння з версією Pro два я начебто все сказав. Apple AirPods Pro три краще за всім. За функціями мікрофон став краще на нуль цілих п'ять десятих бала, шумодав став кращим на один бал, автономність стала кращою на дві години для навушників, управління таке саме. Конструкція на дев'яносто відсотків така сама. Є шанс, що за комфортом та конструкцією модель вам не підійде. Про це в кінці. Навушники саме стали витягнути, з'явилися звуководи та п'ять амбушур в комплекті було чотири. MyChooz – це Apple AirPods Pro три. Для мене це нова робоча конячка для дзвінків, спортзалу, созвонів і так далі. Якщо порівнювати Pro три з вкладишами AirPods чотири, вкладиші звучать краще, ніж Pro два, але гірше, ніж Pro три. Якщо ми порівнюємо з конкурентами від Sony та Samsung, і Apple AirPods Pro три звучать на рівні Sony W F тисяча X M п'ять. У Sony Більше басу і він більш текстурний. І трохи ближче середина. Загальний рівень звучання приблизно однаковий. За функціями та конструкцією MyChooz це Pro три. За звучанням приблизно паритет. Стосовно Samsung Galaxy Buds три Pro. В сотий раз повторюю, що цю модельку варто брати тільки для смартфонів Samsung Galaxy з кодеком Samsung Seamless. Він є не на всіх смартфонах від Samsung. Якщо слухати по кодеку A A C, то звучання тут програє Apple AirPods Pro три. І модель купувати для iPhone не варто. Та й для Android, тому що є дуже багато інших варіантів. Звучання надмірно яскраве, деталізація, натуральність сильно нижче, ніж у Pro три. І коротко Huawei FreeBuds Pro чотири. Тут у нас звучання краще на нуль цілих п'ять десятих бали, ніж Pro три. Якщо ми слухаємо на кодеку L D A C, який є тільки на Android, це плюс один бал. Середина ближче та приємніша. Бас схожий, на верхах більше синтетики. Сцена така ж сама, натуральність трохи гірша на A A C, деталізація та сама. За функціями Apple краще, за конструкцією теж. Мій вибір для iPhone це Apple AirPods Pro три, для Android, якщо у вас є кодек L D A C, це Huawei FreeBuds Pro чотири. Дуже крута модель, теж дуже рекомендую подивитись огляд ось тут. І, друзі, порівняємо з еталонами. За звучанням Apple AirPods Pro три програють Realme Buds Air сім Pro та OnePlus Buds чотири на один бал. Якщо ми беремо еталон Technics E A H A Z сто, то на півтори бали. Це топи за звучанням, друзі. Але вони програють Apple AirPods Pro три за функцією і зручністю конструкції. Якщо вам важливий прям топовий звук, дуже детальний, натуральний, точний, варто взяти Technics E A H A Z сто. Тут ви отримуєте по звучанню все і середній функціонал. Або Realme Buds Air сім Pro за шістдесят доларів. Це просто ідеальна модель. Дуже рекомендую її взяти, дочекатися розпродаж, використати промокоди. Ці промокоди на головній, вони для України. В Realme Buds Air сім Pro більше точності, Apple OnePlus Buds чотири приблизно на тому ж рівні, але в них більше басу. І вони трохи краще за функціями. MyChooz серед цих моделей це Realme Buds Air сім Pro. Якщо ми беремо ціну до трьохсот доларів, якщо більше трьохсот доларів, то для музики це Technics E A H A Z сто. Apple AirPods Pro три це гарний варіант по звучанню і топовий варіант по функціям. Для вулиці, роботи і так далі. І, друзі, перейдемо к функціям. І це, на мій погляд, головне, за що варто брати цю модель, тому що вони тут просто топові. Мікрофон, він на десять з десяти. Просто шикарної якості, це новий стандарт на MyChooz. Спочатку подумав, що це запис через iPhone п'ятнадцять Pro, коли я записав звук на диктофон. Доступна функція ізоляції голосу, яка покращує якість голосу в шумних умовах. Дуже рекомендую її використовувати. Давайте послухаємо.
Це тест мікрофону навушників Apple AirPods Pro три дома в тихих умовах. Це тест мікрофону навушників Apple AirPods Pro три в шумних умовах. Це тест мікрофону навушників Apple AirPods Pro три в шумних умовах.
Шумозаглушення, воно еталонне на рівні Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds. Довго думав, кому віддати оцінку десять з десяти, але по факту це просто паритет. Режим прозорості – новий еталон Apple AirPods Pro три. Це дуже-дуже високий рівень, як в Samsung Galaxy Buds Pro три. Тому в нас теж паритет та два еталони. Автономність. Заявлено вісім годин з А Н К шумозаглушенням та до десяти годин з Transparency Mode. Це режим прозорості. З кейсом ми отримаємо двадцять чотири години. За фактом цифри підтверджуються, навушники тримають за відчуттям довше, ніж попереднє покоління. Apple AirPods Pro два було шість годин з шумодавом в самих навушниках. В новій версії більше і до тридцяти годин з кейсом у попередньому поколінні. Швидка зарядка в три Pro є п'ять хвилин, кейсі дають одну годину прослуховування. Бездротова зарядка є, MagSafe, Q I та зарядка від Apple Watch. Самі навушники заряджаються по ю ес бі сі. Управління, воно на десять з десяти, і тут в нас нічого нового. Apple AirPods Pro два був зразком та еталоном, Apple AirPods Pro три теж зразок, оскільки управління повністю ідентичне. Здавлювання ніжки. Одинарні плей, пауза, керування викликами, подвійне натискання наступний трек, три натискання попередній. Довге це шумозаглушення, прозорість, свайп вгору вниз, гучність більша, менша. Доступні жести, кивок та покачування головою для прийняття або завершення дзвінка. Додаток, друзі, п'ять з десяти. Чому так? Тому що програма доступна тільки на iOS. Це класика для моделей від Apple. Дуже багато функцій для Android недоступні. Проте зайти в додаток на iPhone можна, натиснувши на знак I в налаштуваннях Bluetooth або просто в налаштуваннях верхній пункт. В програмі можна керувати шумозаглушенням, прозорістю, перевірити слух, включити керування камерою через навушники, розпізнання розмови, налаштування просторового аудіо для ігор, наприклад, включити жести головою, локатор, прилягання до вух та інші налаштування. З нового з'явився вимір пульсу, Apple Intelligence з перекладом, українська мова не підтримується, по стабільності з'єднання. В межах десяти-двадцяти метрів було все ідеально, ніяких проблем. Bluetooth версії п'ять крапка три, мультипоінта тут немає, є auto switching, це автоматичне перемикання між пристроями Apple. Автопауза при знятті є, підтримка Google Fast Pair немає, підтримка Google Swift Pair теж немає. І останнє, друзі, конструкція. По комфорту. Для мене він просто ідеальний, як в Pro два. В наушниках можна просидіти дві-три години в повному комфорті, не втомлюючись. Я писав цей огляд десь п'ять годин, і мені було дуже комфортно. Доступні п'ять варіантів амбушур, п'ять розмірів. Було чотири. Однак на YouTube каналі підписники казали, що вони купили собі Pro три, і вона для них менш комфортна, і вони думають, що вони повернуть Pro три, щоб повернутися на попередню версію Pro два. Мені, повторюсь, Pro три підійшли просто ідеально на дефолтних амбах. Обов'язково візьміть у друзів, закажіть на O L X модельку, щоб поміряти просто перед покупкою. Тому що коли ви відкриєте коробку від Apple, я сумніваюся, що ви зможете повернути цю модель В магазин. Тому, друзі, перевіряйте, є не нульовий шанс, що вам моделька не підійде. І це може перекреслити взагалі всі плюси, про які я розповів в цьому огляді. Довговічність, вона на вісім, пиловологозахист I P п'ятдесят сім, захист від води та пилу було I P п'ятдесят чотири в Pro два, захист від бризок з усіх боків. Стало коротке занурення до одного метру на тридцять хвилин. Навушники повністю глянцеві, як і кейс. Стійкість до подряпин вкрай низька, як у всіх AirPods. Рекомендую купити чохол відразу. Ссылка на Алі у описі. iFixit дав цим навушникам нуль балів з десяти через ремонтну придатність. Але мої другі прошки вже більше двох років працюють і все чудово. За відчуттям шви стали помітнішими, або може на моїх два Pro вони затерлися. По дизайну в нас зникла кнопка підключення. Тепер це сенсор. Потрібно два рази тапнути під індикатором, і він змінить своє положення, як в версії чотири. Apple AirPods Pro три доступні лише в білому світі. Дизайн ідеальний для Т В С, це класика. Сама конструкція зазнала мінімальних змін. Тепер звуководи трохи витягнуті і навушники виглядають трохи меншими. Зовні в вухах ніяк не відрізняються, тому ніхто не дізнається, що у вас Pro два, а не Pro три. Можливо, це для вас важливо. І підіймемо підсумок, друзі. Apple AirPods Pro три за двісті сорок дев'ять доларів. Це MyChooz чи ні? І так, друзі, це на сто відсотків мій вибір. Загальна оцінка майже дев'ять балів. Це за звучання, плюс функціонал, плюс конструкцію. І це дуже багато для MyChooz, тому що кожну модель ми оцінюємо дуже критично, висвітлюючи всі мінуси. Зростання якості звучання порівняно з Pro два значне на один і п'ять бали з десяти. Хороший опрацьований бас, вокал став ближчим та емоційнішим, верхо побільшало, він став натуральним та якіснішим. Ширша сцена, більше деталей, краще натуральності взагалом. Звук, що захоплює, музичний і цікавий, особливо якщо трохи докрутити еквалайзер. Із слабких сторін є легке віддалення вокалу від тебе і є трохи синтетики на високих частотах. Це по звучанню. За функціями це просто еталон. Еталонний мікрофон, еталонне шумозаглушення на рівні Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds, еталонна прозорість на рівні Samsung Galaxy Buds три Pro. Еталонне та дуже зручне управління, як в два Pro. Автономність зросла з шести до восьми годин, і це відчувається. Недоступна програма для Android, але й без цих функцій модель варто купити для Android. За функціоналом, який є по дефолту. Ну і звичайно, гарна, зручна, але схильна до подряпин конструкція. За комфортом мені підійшла просто ідеально, на жаль, вона може вам не підійти, тому варто приміряти модель перед покупкою. Про альтернативи я все розповів. Переходьте по таймінгам, якщо ви пропустили. Ось повні характеристики, ось повна комплектація, підсумкова оцінка та плюси та мінуси. Обов'язково пиши, що ти думаєш про новенький Apple AirPods Pro три. Мені буде дуже цікаво поспілкуватись з тобою в коментах. Ну і звісно, підписуйся на канал MyChooz, гарного тобі звука та побачимось. Пока.